Виконуємо номер тисяча триста тридцять три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. І дванадцять завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше сімнадцять цілих дві десятих і тринадцять цілих вісім десятих. З двох десяткових дробів більше той, у якого більше ціла частина. сімнадцять більше, ніж тринадцять, відповідно сімнадцять цілих дві десятих більше, ніж тринадцять цілих вісім десятих. Завдання друге двадцять дев'ять цілих одна десята і двадцять дев'ять цілих сто тисячних. Якщо справа від десяткового дробу відкинути один чи декілька нулів, то отримує дріб, що дорівнює даному. У нас зліва двадцять дев'ять цілих одна десята і справа двадцять дев'ять цілих одна десята. Ставимо знак дорівнює. Завдання третє. вісім цілих п'ять сотих і вісім цілих п'ять десятих. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих, а меншим той дріб, у якого число десятих менше. нуль менше, ніж п'ять, відповідно вісім цілих п'ять сотих буде менше, ніж вісім цілих п'ять десятих. Завдання четверте. тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих і тридцять дев'ять цілих дев'ять сотих. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих. один більше, ніж нуль, відповідно тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих більше, ніж тридцять дев'ять цілих дев'ять сотих. Завдання п'яте. сімнадцять цілих вісім сотих і сімнадцять цілих. Якщо десяткові дроби, які порівнюють, мають однакові цілі частини, але різну кількість десяткових знаків, то в них спочатку треба зрівняти кількість десяткових знаків, приписавши справа до одного з них потрібну кількість нулів. Припишемо до числа сімнадцять два нулі.
А тепер починаємо порівнювати. Цілі однакові. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, то більше буде той дріб, у якого більше число десятих, а меншим той дріб, у якого число десятих менше. Якщо число десятих однакове, як у нас, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих. вісім більше, ніж нуль, відповідно сімнадцять цілих вісім сотих більше, ніж сімнадцять. Завдання шосте. дві цілих дев'ять десятих і дві цілих дев'яносто одна сота. У нас цілі частини однакові, але десяткові, десяткових знаків у нас різна кількість. Тому зрівняємо кількість десяткових знаків, пишемо справа один, нуль після числа дев'ять. А тепер будемо порівнювати. Цілі однакові, десяті у нас однакові, спускаємось до сотих. нуль менше, ніж один, відповідно дві цілих дев'ять десятих менше, ніж дві цілих дев'яносто одна сота. Завдання сьоме. п'ятнадцять і чотирнадцять цілих дві сотих. З двох десяткових дробів більше той, якого більша ціла частина. п'ятнадцять більше, ніж чотирнадцять, тому ставимо знак більше. Завдання восьме. дев'ятнадцять цілих сто тридцять дві тисячних і дев'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих. З двох десяткових дробів більше той дріб, у якого більша ціла частина. Якщо десяткові дроби мають рівні цілі частини, як у нас, то більшим буде той дріб, у якого більше десятих. У нас число десятих однакове. Якщо число десятих однакове, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих. три і чотири. дев'ятнадцять цілих чотири більше, ніж три, відповідно дев'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих більше, ніж дев'ятнадцять цілих сто тридцять дві тисячних. Ставимо знак менше. Дев'яте завдання і дев'ять.
Якщо справа у десяткового дробу відкинути один чи декілька нулів, то отримає дріб, що дорівнює даному. У нас дев'ять зліва і дев'ять справа. Ставимо знак дорівнює. Завдання десяте. вісім цілих одна десята і вісім цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Цілі в нас однакові, тому порівнюємо десяті. один більше, ніж нуль, відповідно вісім цілих одна десята буде більше, ніж вісім цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. Завдання одинадцяте. тридцять одна ціла двісті тридцять одна тисячна чи тридцять одна ціла двісті тринадцять тисячних. Цілі однакові, десяті також, соті порівнюємо три більше, ніж один. Відповідно, тридцять одна ціла двісті тридцять одна тисячна буде більше, ніж тридцять одна ціла двісті тринадцять тисячних. І завдання дванадцяте. дев'ять цілих дві десятитисячні чи дев'ять цілих дві тисячні. Ціла однакова, дев'ять, дев'ять, порівнюємо десяті, нуль, нуль, спускаємось до сотих, соти нуль, нуль і тисячні нуль і два, два більше, ніж нуль, нуль, відповідно, менше двох, тоді дев'ять цілих дві десятитисячні менше, ніж дев'ять цілих дві тисячні. Ми порівняли. Номер тисяча триста тридцять три виконано.